Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем з сонцем ми вітатись і до друзів усміхатись. Дітки, запрошую вас у творчу майстерню «Золотий півник». Сьогодні у нас заняття з ліплення, і до нас з лісу завітала ось така білочка. Восени білочки збирають та сушать гриби. Давайте допоможемо нашій білочці і зліпимо грибочок. А для роботи нам потрібно дощечка, картон та пластилін білого та коричневого кольору. Давайте з вами розглянемо грибочок. Він у нас складається з ніжки та шапочки. Шапочка коричневого кольору, а ніжка білого.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
Білка в лісі стрип та стрип і знайшла великий гриб. А додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білочці гриб сушить на гілочці. Дітки, сьогодні ми з вами зліпили багато грибів для нашої білочки. Чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!